Через тиждень від нашого храму звершується поїздка на Святу Гору Афон. двадцять прихожан нашого храму мають таку можливість, мають таке бажання помолитися на Святій Горі за свої родини, за свій зболений край. Що для мене являється поїздка на Афон? Це зустріч з людьми, з монахами, які з'єднали свій розум з серцем. Тому що у кожного з нас, ті люди, які доторкаються до цього буремного світу, різнобіжність. Серце хоче одного, а розсудливість, яка пов'язана з розумом, зовсім іншого. Шукають логіку і примхи цього світу. А серце хоче спокою, хоче Бога, хоче внутрішньої такої насолоди, єднання з Духом Святим. І умови, умови створення такої ідилії, такого єднання можливі в окремих місцях на світі, де особлива присутність Божої благодаті, Божої сили. Це Афон і Єрусалим. Зустріч з старцями, з богоносними земними ангелами, які живуть вже в потойбіччі. Ні, вони торкаються матеріального світу. Вони, звичайно, потребують меншої кількості їжі, ніж ми. Вони, звичайно, не стільки підвладні, ніж ми, стихіям. Вони не мерзнуть на морозі. Вони навіть е, в спеку не потребують прохолоди. Тіло їх набуло зовсім інших метафізичних властивостей, дякуючи тому, що їх розум перебуває завжди в Бозі. Тобто вони виходять за кордони матеріального світу, за кордони своїх почуттів, поволі-поволі, в міру свого єднання з Богом. Це обумовлено тим, що вони живуть одиноко в горах, в печерах. От зараз до мене часто звертаються люди, молоді люди, тяжко хворі. Онкологія помолодшала. Вона зараз торкнулася тридцятип'ятилітніх, сорокалітніх жінок, чоловіків. Це, звичайно, і від стресів. І ось я запитувався у старця Макарія, скажіть, будь ласка, що мені людям сказати, що найбільше дієве і Яке, які таїнства церковні, які заходи церковні, який цей інструментарій найбільш дієвий для того, щоб людина, яка кається щиро, шукає Бога, шукає спасіння душі, але хоче, щоб її інструмент самовдосконалення душі, тіло, також було здорове. І я чомусь так підкреслював, напевне, отець, треба їм більш якби докладніше пояснювати, що таке єднання з Богом в причасті, святих Христових тайн, щоб вони гідно, достойно причащалися, хоча б не осужденно. А він мені так каже, тихенько каже, ні. Роби акцент на покаянні. Що саме, каже, покаяння, глибоке, сердечне, щире каяття, слізне, воно дає зцілення, воно дає зцілення. Тобто виходять змії з людини, гріхи, вона позбавляється гріхів, серце очищається. І як наслідок зціляється тіло після покаяння, саме покаяння. Шукай покаяння. Його дійсно нам треба шукати. Щире, слізне, сердечне каяття. Не просто висловлювати знання про свої вчинки, про свої наміри, про свої думки, про те, що ти дивишся на інших і розглядаєш їх поведінку, досліджуєш їх слова, їх, їх вчинки і цим самим надимаєшся над ними і думаєш, що я б так не зробив, так як вони можуть так поступати. Тобто міркуєш, розмовляєш, думаєш, що з собою, розмовляєш з помислами, з демонічними помислами, а фактично з демонами розмовляєш. Тобто каятися в цьому, що приймаєш помисли бісівські, що не бачиш людей святими, кращими за себе, а себе найгіршими. Що оця заповідь блаженні вбогі духом, бо таких є Царство Небесне, настільки далека від тебе. Тобто заповідь Божа, вимога Божа, що будьте, будьте такими, будьте вбогі духом. Тобто вважай, що в тебе нічого хорошого немає, що, що ти, ти вбогий, ти, ти голий перед Богом, ти ніхто і ніщо. Як цар Давид каже, аз єсть червь, а не чоловік. Таке, отаке відчуття святої вбогості. Отой, хто бачить себе найгіршим, отой і є ближчим до Бога. Бо Господь шукає смиренних, чистих серцем. І каже, навчіться від мене, бо я смирен і кроткий, і кроткий. Ібо кроток єсть смирен.
Оцьому чистота сердечна. Тому дійсно покаяння. Треба нам шукати своє каяття, бо каяття, коли ми каємося, воно наближає до нас силу Божої благодаті. І саме благодать, сила Божа, вона вже діє на, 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 діє на серце, діє на наші органи. Людина після сповіді може вийти зовсім здорова. Вона після глибокої сповіді може вийти з храму і не відчувати потягу до паління. Я таких випадків бачив і мені розказували. От у мене сповідався один добродій, такий декілька разів. І каже, каже, батюшка, я після сповіді вийшов і автоматично потягнувся за пачкою цигарок. І так подивився на них, а в мене немає бажання палити, це просто рефлекс. А бажання немає. Фізіологічно не тягне. Я скомкав пачку цигарок і кинув в урну, і з тих пір я не палю. Так само у мене сповідалися наркозалежні, який висповідався глибоко, щиро, повну надію покладаючи на Бога, розписуючи свої безпорадності, нікчемності. І виходить з храму і каже, пройшло там декілька годин, йому знов запропонували, друзі, оцю можливість е, е, отримати оцю гріховну насолоду, а в нього і бажання такого немає. Ну відпало, як, як, як сухе болото від тіла. От, оце чудо, оце, оце перемога над дьяволом, що дає глибока, глибока сповідь. Але до такої сповіді треба йти, тому що сповідь від сповіді, треба себе примушувати каятися, розглядати навіть маленькі якісь рухи своїх помислів і в них сповідатися. Дуже допомагає щоденна сповідь. В монастирях, де я перебував, от, там щоденно у духівника ти розказуєш свою поведінку, свої якісь бажання, свої наміри. І він читає над тобою молитву, тобі прощаються, ти відчуваєш, що сам Христос невидимо стоїть, тобі прощає. І відпочиваєш легко, і йдеш такий радісний після сповіді. І приходиш на літургію дуже радісний, внутрішня радість. І таку радість, яку дає глибока сповідь, не може дати ніщо в світі. Ніяка несподівана радість, придбання якихось цінностей земних не можуть дати те, що може дати глибоке щире каяття. Його, його треба шукати. От саме до цього треба і тягнутися. Отак, як спортсмен, він тягнеться підняти більшу вагу, так же ж, перемогти суперника. І він про це думає, цю думки він плекає. А ми повинні з вами плекати перш за все от пошук сердечного каяття. А все інше, воно також не завадить, воно другорядне.
Отож, багато хворих зараз, безпорадні, лікарі не можуть їм нічим допомогти, але глибоке, щире, сердечне, слізне каяття, от якщо вони будуть його шукати і принесуть Богові оце золото каяття, вони вийдуть з храму здорові, здорові, щасливі. Всім вам ангела-охоронця. Завтра початок ранньої літургії о сьомій годині, після літургії о десятій годині. Помагай Боже.